Друзі, вітаю всіх! Як бачите, наша площадка вже стоїть майже уся сухенька. Сьогодні 7 жовтня і залишилось буквально декілька гарних суцвіть. Саме їх я вам і покажу в цьому відео, як ви то мовите, яскраві моменти жовтня. Так буде називатися це відео. А що робимо ми зараз на площадці? Ми зрізаємо усі ось ці такі сухі суцвіття, ми зрізаємо. Але зрізаємо тільки саме суцвіття. Обрізати на дві пари бруньок ми будемо з вами тільки у березні. Ми це робимо зараз, бо в нас дуже багато роботи, багато саджанців. Ви ж, якщо вам подобаються сухі суцвіття, ви можете їх залишити і на зиму, вони будуть дуже гарно виглядати, як такі гербарії, я не знаю, як таке сухостій, такі гарнесенькі. І ви їх зріжете потім у березні місяці. А зараз хочу я вам, так би мовити, показати залишки краси на нашій площадці. Сорт Фрайз Мельба. Якщо пам'ятаєте, я коли описувала цей сорт, у нас є відео на каналі, я говорила про те, що крім гарних суцвіть, ось бачите, ще декілька у нас саджанців дуже яскраві, рожеві, навіть ось такі біло-рожеві. Але крім цього, крім гарних суцвіть, у цього сорту дуже яскраве листя. І ось дивіться, які в нас зараз гарні листячко на цьому сорті. Такі дуже яскраві. Тож, коли кущик буде великий, рости буде у ґрунті, це буде дуже яскраво виглядати. Тобто цей сорт гарний не тільки своїми квітами, але й своїм листячком. Як же можна не любити цей сорт? І ось, дивіться, по гілці, які гарні листя яскраве. І ще трохи вам Фрайз Мельба. Гойдається дуже гілка, бо вітер в нас дуже такий міцний.
Друзі, подивіться, яку велику волоть я знайшла, обрізаючи свої волотисті. Тобто, як заявлено, да, в неї можуть бути волоті до 60 см. Ось ця волоть це підтверджує.
Також цієї осені мене дуже порадував сорт Даймон Руж. Дивіться, який гарний стоїть. Не підсох, рожевий, а такий брудно-коричневий він ще не переходить. Ну, майже усі такі гарнесенькі суцвіття. І ось ще є. Це сорт Baby Lace. Він дуже довго розпускався і все ж таки підсох на спеці в вересні. Але є дуже гарні ще суцвіття в мене, ще тримаються.
А цей кущ бебі лейс стояв у мене дуже щільному затінку, коли я знімала ще в липні відео про догляд за волотистою гортензією, я на його прикладі показувала, як пересаджувати гортензію. І дивіться, які в неї темні листя, темне, дуже темне листя і гарні квіти. Вона тут не підсохла, але, як бачите, тільки ця гортензія залишилась така гарна.
Ще ось така краса в мене є. Це новенький сорт кольору в коктейль. Я його придбала тільки один горщик, пересадила. Дуже цікавий колір зараз, такий жовтувато-рожевий. Тож будемо спостерігати за цим сортом наступного року. Но зараз він дуже гарний. Як то кажуть, дуже вражає. І дуже такі міцні пагони в нього, бачите? Заявлено, що цей сорт буде десь метр висотою. Ну, побачимо, можливо, я його навіть у ґрунт висаджу.
А це в нас неперевершена пастель грін. Ось дивіться, які в неї зараз яскраві квіти. Вона безподобна. Просто безподобна. Яка гра кольорів. Якщо на початку квітування вона була ось така зелена, потім обідок був рожевий, а зараз вона уся рожева і дуже гарно справилася з спекою.
Цей кущ — герой мого відео, як живеться волотистій гортензії у тиністому місці. Як бачите, він не перейшов повністю у рожевий, він такий стоїть більш блідий. Та й сам кущ мені не дуже подобається, він у ґрунті повинен бути набагато яскравішим, тож буду його пересаджувати.
І крім волотистої, в мене ще є декілька кущиків широколистої гортензії. Це сорт Белла, він мені чим сподобався, він заквітував. Я його майже не вкривала, він у горщику простояв у теплиці, яку ми не топили. Був рожевий, потім ніжно-бусковий. І зараз теж гарно виглядає. На наступний рік в нас будуть саджанці в широколистої гортензії, великий асортимент. А ось дивіться, яка ще краса в мене є. Залишилось тільки два горщика. Це деревоподібна гортензія сорбет. Після першого квітування я її обрізала, бо все ж таки пагони тоненькі, не дуже гарно зараз тримають. Я розумію, що її треба посадити у ґрунт декілька років, і вона стане більш міцнішою. Але квітує вона дуже гарно. Ось так вона Тільки розпускається, така дуже темнесенька. А це суцвіття в нас вже яке розпустилось. Як на мене, дуже гарно і чудово зараз виглядає сорт Romantic Ice. Ви дивіться, на жовто-зелених пелюсточках таке напилення шоколадне майже, шоколадного кольору. Ну, як на мене, вона така єдина. І дуже гарні пелюстки у квітах, у суцвітті. При кінці сезону ще вирішили заквітувати маленькі саджанці сорту Strawberry Blossom. В цього сорту досить темне листячко таке дуже гарне. І ось такі яскраві волоті. Але по розміру, по габаритам вони геть не схожі зараз на такі, як вони будуть потім у ґрунті, і коли це буде дорослий кущ. Але це однорічка висаджена трьохлітровий горщик десь у середині літа. І тобто вона трошечки вирішила ще й поквітувати. Тобто не чекайте від гортензії волотистої у перший рік посадки повністю проявлення сорту. Не завжди так буває. Вже п'ятирічний кущ гарно сортність показує, а коли він молоденький, на жаль, ні. А особливо, коли він росте у горщику. Дуже гарно зараз ще виглядає мохіто. Воно дуже різне у своєму масиві, але тут в мене є і білі суцвіття, і рожеві, і рожеві дуже такі, рожеві з зеленим. У мохіто дуже плотне суцвіття, бачите, таке плотнесеньке-плотнесеньке. Тобто зараз в мене на цій ділянці усі кольори і всі стадії квітування сорту мохіто. Ось дивіться, геть біле суцвіття, ось біло-рожеве. Краса неймовірна. Дуже гарний сорт.
А це сорт Сільвер доллар, сорт для тих, хто полюбляє білі кольори і шукає гортензія, яка не переходить у рожевий. Ось трошечки-трошечки вона перейшла, але вона майже залишається білою. І ось так він потім підсихає, світлий такий відтінок залишається. Ось ця ніжність, ніжна така, це Сандей Фрайз. Вона заявлена як молодша сестра Ваніли Фрайз. Але, на мій погляд, вона більш ніжніша по кольору, більш рожева, хоча дуже гарна. І розмір дуже компактний. Вона виростає десь 1,20 м заввишки. Тож, друзі, сезон ще не закрито. Поки квітують мої гортензії, поки ще є що показати, буду знімати і викладати. Заходьте на наш канал і до зустрічі на каналі Декоративний сад.